На другу річницю Революції Гідності українці морально розшарпані. В країні знову з'явилися політичні в'язні, в тюрмах вже десятки активістів Майдану. Їх туди кидають ті ж самі суди, порушують справи ті ж самі прокурори, проводять обшуки ті ж самі беркутівці, як і 2 роки тому. Реванш навіть отримав назву «Контрреволюція негідників».
На Покрову 14 жовтня у Києві вже 10-й марш героїв. Традиційно його збирають націоналісти. В історії маршу було всяке, але до тюремних стін націоналісти йдуть вперше. 31 серпня 2015 року на мирній акції щодо захисту Конституції влада спровокувала кривавий сценарій. Для того, аби отримати підставу для розправи над націоналістами. Сотня поранених, четверо убитих і померлих від ран. Спецоперацією керував заступник міністра МВС Василь Паскал. З Донецька до Києва ще 2004-го його привіз Янукович. Під час Майдану очолював департамент карного розшуку. Це організація провокацій проти активістів.
Вдумайтеся! Свобода, яка втратила 19 людей на Майдані тим бандитським режимом, який прийшов на спинах Героїв Небесної Сотні, звинувачується фактично, як і усі націоналісти, нібито в розстрілі Майдану, в той час, коли регіонали всі на волі, в той час, коли вони з ними домовилися і проводять спільний бізнес, а зараз вони сприяють реваншові диктатури, януковичівської диктатури.
Перша зупинка – Лук'янівське СІЗО.
Бо нам треба підтримати своїх політв'язнів. Насправді суди якось дивно виглядають. Я не думаю, що вони дійсно вчиняли, зокрема Медведько і Поліщук, ці злочини. І тому дуже важливо зараз прийти і показати, що ми їх підтримуємо, ми з ними, ми не забули про них, і рано чи пізно вони вийдуть.
Сьогодні треба всім довести, що українці, які мають саме націоналістичні цінності, мають спільні устремління, мають спільно діяти, спільно допомагати одне одному, відстоювати українськість в Україні.
З Лук'янівки люди рушили до ізолятора на Косогірному провулку. Там вже місяць утримують Юрка Сиротюка та інших патріотів.
Революція! Революція! Революція!
Під стінами ізолятора знову імпровізована сцена. Виступає Олег Тягнибок.
Ми прийшли, щоб привітати вас з Днем українського козацтва, адже ви для нас, для українців, ви ж козаки-герої. Ми прийшли, щоб привітати вас вперше в Україні, святкуючи офіційно на державному рівні День захисника вітчизни, а не як було совєтське свято 23 февраля. І ми прийшли, основне, привітати вас, нащадків героїв Української повстанської армії, з днем створення УПА! Слава нашим героям, на історії яких ви вчилися також, але й слава вам, новітнім героям України, нашим політв'язням, які однозначно недовго будуть в тій тюрмі.
Після Тягнибока на сцені легендарні «Кому вниз». Марш героїв вінчає багатогодинний концерт на честь і для політв'язнів. Уперше не бере участь у марші героїв Юрко Сиротюк, хоча багато років один з ідейних натхненників та організаторів. Юрій Сиротюк у націоналістичному русі з 1994-го, у «Свободі» з 2008 року, до того член Тризубу імені Степана Бандери. Пройшов усіма сходинками партійної ієрархії, прес-секретар, керівник прес-служби, народний депутат в 2012-2014 роках, заступник голови ВО «Свобода» з воєнних питань, боєць Легіону Свободи, засновник та директор недержавного аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень.
Це той старий склад Тризуба.
Ага, от це тоді треба.
Тут Настя, але тут немає Яроша.
Настя яка?
Сніжна.
Да, вона теж у Тризубі була?
Це дуже-дуже старі всі стосунки.
Дружина Юрка Сиротюка разом з дітьми гортають старі фотографії. Але найліпше про чоловіка розкажуть книги, каже Юля.
Юрко дуже любить поезію, так він періодично бере Стуса і от під настрій сяде і перечитує, тобто вона вже така затерта, та книжечка, ну от вона там, я йому туди передала. Це не повна частина, тобто це невеличка частинка, тому що з кожної виставки він приносив стоси книжок, дуже багато книжок.
Старшому сину Святославу 11 років. Він у 6 класі. Його читанню батько також приділяє багато уваги.
Задали читати книжки, 4 чи 5 книжок. Ну, сказав читати. Сказав, що дуже добре те, що ти вже прочитав три книжки. І казав, що треба вчитися і вчитися, щоб досягти чогось в своєму житті.
Та й менший Ромчик не пасе задніх у сім'ї заядлих читачів.
Віршик згадай, що там? І на морі,
І на морі,
і в степу.
і в степах заганяли вони страх, бо найкращі вояки запорозькі козаки.
Уся родина Сиротюків прийшла на суд до тата. Владі чужі сльози не печуть. Взяли під варту, відмовили навіть у домашньому арешті, ніби якомусь рецидивісту. 11 вересня за ухвалою Печерського районного суду столиці Юрія Сиротюка було ув'язнено на 2 місяці. Хоча він сумлінно ходив на допити, причин для арешту не було. Прокурорам навіть довелося сфальшувати, ніби Сиротюк живе у Тернополі і може ховатися від слідства, хоча він демонстрував свій паспорт з київською реєстрацією. У день, коли винесли вирок, у судовій залі знаходилося 63 міліціонера. Це свідчення, рішення було наперед визначене.
Це очікуване товариство рішення. Зрозуміло, що це замовне політичне судилище. Зрозуміло, що на жодні аргументи ніхто не зважав. Взагалі на жодні аргументи. Ми знали, що є замовлення, і ми знали, що посадять точно. Перший ув'язень після Революції Гідності є автор терміну «Революція гідності», людина, яка була всі дні на Майдані, який писав резонансні запити. Я думаю, що це от той апофеоз контрреволюції негідників.
Термін «Революція гідності» вже частина шкільної програми. Але як він народився, пам'ятає Олексій Кайда. Це було у 622 номері депутатського готелю.
Почали обговорювати, за що ж люди встали, за що українська нація вийшла на Майдани, почала протестувати. І, власне, в першу чергу дійшли висновку до того, що було порушено принцип гідності, гідності кожної людини.
Людей почали кидати в асфальт, в болото, просто нищити не тільки фізично, але й морально. І, власне, Юрко Сиротюк запропонував, а давайте назвемо цю революцію Революцією гідності. Тоді Олег Тягнибок, виступаючи на Майдані, вперше вимовив ці слова «Революція гідності».
Цей термін з'явився не на порожньому місці, пригадує Андрій Мохник. Передвиборча програма ВО «Свобода» у 2012 році мала назву «Своя влада, своя власність, своя гідність».
Тобто Тягнибок з віча в віче, з тижня в тиждень, впродовж кількох тижнів повторював цей термін, і тільки з часом, через там 15-20 днів, власне, почали називати Революція гідності, а не Євромайдан.
Ніби якась зла іронія, вижив на Майдані, аби сісти до тюрми. Але Сиротюк таким іграм долі не дивується.
Наші батьки вже це проходили, і нам це пройти, нам збудувати державу. Я хочу тут діти мої, які є, знали, що тато не злочинець, що тато є чесна людина, і тато садять тільки за те, що він чесна людина і захищав свій народ. Все, а я загалом готовий до всього.
А.
Тримайся, мама.
Ну, ІТТ, 60 днів ІТТ.
Тримайся, мама. Я тебе дуже прошу, слухай маму, будь слухняний. Ромчику, слухайте маму, добренько? Все, йдіть, все, я з гідністю пройду все, що мені написала моя доля. Я вже казав, що мій дід був вбитий в Криївці в 44-му році, а батько в дитинстві вивезений в Сибір. Тому в тих наслідників Беріїв, Вишинських, в них враг народу Сиротюк з дитинства, розумієте?
Суд відхилив апеляцію, Сиротюка лишили за ґратами. Його промова – не захист винуватого, а політичне обвинувачення. Колись бандерівці вже викривали окупантів на публічних судах. Юрій Сиротюк народився на історичній Волині, де виникла УПА, у селі Смига Рівненської області. У 1998-му Сиротюк закінчив Тернопільський педагогічний університет за спеціальністю вчитель історії. У 1999-му вступив до аспірантури за фахом соціальна філософія та філософія історії. Активно займається журналістикою, працював у тижневику «Українське слово».
Оце все історична комната, і вони тут зупиняються. Тут він, проходьте. Він завжди приїжджає, вони приїжджають усі, теща, дружина, дітки.
У батьківській хаті для Юрка завжди готове місце. Мати дуже переживає за сина, але зізнається, до боротьби його кличе кров предків.
Він з маленьку знав, що то його ж діда одного, це по батьковій стороні, забили русські в скроні. А другий батько, мій тато, мого тата забрали мені півроку з хати, забрали теж чекісти.
Юрко не знав, де могили рідних, але чужих героїв не буває.
Тут у нас є в Антонівцях, там були, колись теж там були ці, ну, уповці. Він тут малий був, туди ровером їздив, на ті всі, там якийсь музей.
Сиротюк на доброму рахунку усього села. Кілька років тому організував оборону місцевого торф'яного підприємства від рейдерів.
І він казав, якщо ми будемо єдині, то ми вистоїмо проти системи. Нас, якби, ми трималися купи і, ну, єдині були. Завдяки цьому, ще, як бачите, ще завод працює.
Чіпка селянська логіка підказує, справа проти Сиротюка сфальшована.
Як я почула, що його в чомусь звинувачують, це не вміщається в мій мозок. Я не можу того сприйняти, що така дитина щось могла там, щось, така людина вже, то вже не дитина, могла щось таке спричинити. Не можу повірити.
Націоналісти у тюрмах – прикрий, але закономірний факт. Вони спокутують вину усієї нації за хатоскрайність більшості, за столітні зради її еліти, переконана Ірина Фаріон.
Як казав Маланюк, українці – це ланцюг розірваних поколінь. Ну, як бачите, покоління Юрка спаяне тюрмами, боротьбою, репресіями і пригніченнями. І якщо його старша дитинка реагує на слова прокурора дуже просто, відважно і каже, прокурор бреше, мій тато все робить правильно, ну то це росте наступник батька. Але моє завдання в тому, наших з вами середовищ, зробити так, щоб його дитина не сиділа, бо вже тато сидить. А тато сидить через те, ну, що ти живеш в суспільстві здеморалізованому, зденаціоналізованому, в суспільстві, яке не розуміє, для того, щоб був мир, треба виграти війну.
Господь дає хрест тільки сильним. Сиротюк якраз із таких.
Наскільки народ, маса чи суспільство здатне звільнятися з рабства? Дуже слабонько. Бо якщо Юрко сидить в тюрмі, то він сидить в тюрмі не через те, що Аваков і Порошенко потвори, так? А через те, що Авакова і Порошенка обрала більшість.
І виходить, що ця людина має спокутувати у цю страшну помилку суспільства, яке ще й не хоче цього визнати, бо воно не здатне для себе стати прокурором, адвокатом так. А Юрко все вмів бути прокурором. Вмів бути прокурором для свободи, вмів бути прокурором для своїх побратимів і в першу чергу вмів бути прокурором для себе. Тобто в ньому ставало сили говорити про недоліки.
До «Свободи» Юрко прийшов 7 років тому за наполягання Андрія Мохника, з яким разом були у Тризубі.
Про Юрка можна сказати, як, знаєте, раніше говорили, ідеологічно вироблений. Тобто людина, яка, власне, ідеологію сприймає не якусь книжку такого-то кольору, яку треба прочитати, а який цією ідеологією живе.
Простий хлопець з хутора, практично з волинського хутора, яка сама себе створила. Ідеологічно йшла своїм шляхом, не пристосовуючись під кон'юнктуру.
Сиротюк, як внутрішньо переконаний націоналіст, він ніколи не був таким, знаєте, професійним революціонером на вулиці. От лиш би якесь гасло крикнути, вірить він в то чи не вірить, не має значення. Він ґрунтовно працював над поширенням нашої ідеології, нашого світогляду серед українських мас.
Ідеологія – це тил осмисленої боротьби. Без неї це всього лише війна з вітряками. Тому пустоцвіт Майдану був приречений, аж поки не замаявся бандерівськими прапорами. Але перед тим були роки нарощування ідеологічних м'язів, створення нової політичної мови, своєї, відрізаної від окупаційних навичок.
Ідея сильніша за зброю, переконував Юрій Сиротюк. Навіть у часи Майдану знаходив час для інтелектуальної роботи. У революційній Київраді провів перші бандерівські читання. Книгу-збірник цих творів до стін тюрми приніс Галайко.
Революція асоціюється з певними там руйнуваннями, іншими якимись негативними речами. Власне, Юрко на прикладі Шевченка показав, що ця сокира не завжди має призводити до руйнувань. Революція має бути така, що має подолати певні незгоди, які існують в суспільстві і державі, і держава після цього має вийти на порядок сильнішою, кращою і більш розбудованішою.
Під стінами столичного ізолятора на Косогірному провулку найвища концентрація патріотів в Україні. Люди прийшли підтримати побратимів політв'язнів.
Я, звичайно, як нормальна людина, я не згоден з тим станом, в якому зараз знаходиться Сиротюк і його побратими. Ми з Сиротюком дуже багато років, ми багато років зі свободою. Ми не можемо себе від'єднати від нашого життя повсякденного і, власне, тої справи, яку роблять більшість, власне, свободівців.
Головне пробити цю стіну, а не відбити від неї, розумієте? Я думаю, що пробиваємо. От нам Настя казала, що приходив адвокат і казав, що все дуже добре чути.
Кличе славна дорога, ми підемо по ній, бо навколишній світ під проводом Бога. Та той брат лиш стояв на суцвіті калини. Його пальці судомно стискали тіло моєї дитини. А за горою вдаль виднілася літна стріха, стріха ховала тихо кверу сталь. Я на прохання мами йшов сільськими руками, та серце моє ущент розривав на втікай.
Це особа надзвичайно талановита, аналітик, дослідник, людина-організатор. Ми з ним знайомі з 2012 року, і для мене вже є сигналом особистим, коли таких людей арештовують. Це означає, що назріває щось на кшталт нового розстріляного відродження. Тобто йдуть по еліті, йдуть по людях науки, інтелектуальній еліті.
Вже ніхто і не пригадає того моменту, коли від журналіста Сиротюк перейшов на інший рівень – одного з ідеологів сучасного українського націоналізму.
Український націоналізм для Юрка Сиротюка – це не догма, це актуальна річ, яку треба впроваджувати в життя. І тому весь час, якщо простежити, він займався тим, що писав і говорив. Дуже багато писав і дуже багато говорив.
У щотижневій програмі «Особливий погляд», яка виходила на Першому національному, TVI, П'ятому каналі, Юрко Сиротюк та Андрій Мохник були співавторами. Запропонували сучасну політичну мову замість радянського – совєтський, аби підкреслити окупаційну модель. Не УРСР, а УССР, не більшовики, а большевики. Було актуалізовано роль УПА у зриві третього голодомору у 1946-47 роках. Широка публіка вперше дізналася, що відділи націоналістів активно діяли не тільки у Галичині, від Сумщини до Донеччини. Вперше було дано визначення, що Голодомор не просто геноцид, військова каральна операція. Армія та ОГПУ не змогли подолати опір. Довелося йти на поступки. Большевики припинили насильницьку колективізацію, відкрили храми, дозволили приватну торгівлю. Історики кажуть, це був тимчасовий відступ. Вже восени 32-го Сталін розпочав небачену досі каральну воєнну операцію – Голодомор.
У цій програмі вперше пролунав заклик до повалення режиму Януковича ще у 2010 році словами Шевченка.
Ця настанова, цей імператив, коли він каже: кайдани порвіте й ворожою злою кров'ю волю окропите. Воля – свобода. Свобода. Свобода сама не дається, сама не приходить. І він це дуже добре знав. Він дуже знав з історії України, як виборювалася ця свобода, як виборювалась в Коліївщині, як гайдамаки виборювали свободу, як виборював народ під час Хмельниччини цю свободу. Перед нами стоїть та сама проблема. Нам сьогодні треба завершити цю звитягу.
Нині ці речі очевидні, але 5 років тому лише свободівці попереджали: в Криму треба забрати статус автономії, а Будапештський меморандум – порожній папірець.
Європейські держави дали гарантії Польщі, і вони допомогли Польщі, як мертвому припарка.
Ще в часи Ющенка націоналісти попереджали: на півдні та сході готують сепаратистський анклав.
Є певний дійсно ідеологічний певний такий фантом, який сьогодні намагається в Україні нав'язати з Кремля, це так звана Новоросія.
На Майдані націоналісти також зазирнули далі інших. Попередили, треба готуватися до вторгнення.
Громадянської війни не буде. Немає з того боку, крім купки бандитів, тих, хто хоче захищати режим. Є інше питання, що коли це переросте в вибухову фазу, то знову пожар тушити прийдуть брати росіяни. І ми знову будемо стояти на межі втрати державності. Оце єдине, що зупиняє нас від того, щоб все відбувалося природнім шляхом.
Ідея та чин завжди йдуть разом. Націоналізм – це не просто правильні постулати, це готовність заплатити за них собою. Держава хоче нейтралізувати пасіонаріїв, кидає їх до тюрми, думаючи, що їх зламає. Але вона забуває, що їх вже розстрілювали на Майдані, вони вже вмирали на Донбасі.
У липні 2012-го режим Януковича вперше отримав пописку на мовному Майдані. Треновані пси з Беркуту відступили перед свободівцями.
Ви, напевно, маєте подякувати Януковичу, вас повернув вашу молодість. Ну, 21 рік назад, хіба ні?
Ну, раз звертаються до нас хлопці, так.
А реально, ну,
Ну, реально нічого не змінилося.
Я думаю, коли ми прийдемо до влади, ми так само йому повернемо його молодість.
Усі два рази!
Громада тоді побачила два фото з різних світів. Чемпіон світу з боксу за спинами охорони втирається від порошку. Вдвічі менший націоналіст стримує атаку Беркута.
От для мене Юрко Сиротюк – це такий український Котигорошко. От це, як він стояв на мовному майдані пліч-опліч зі мною. Оце така стійкість людини, яка, маючи і духовний вишкіл, і маючи фізичне бажання відстояти це.
Осуховський, Панькевич, Кайда, Кошулинський про те, як вони рятували людей у чорні дні розстрілів, мають документальні свідчення. За кадром лишився Сиротюк, хоча він також пережив пекло і в Маріїнському парку, і на Інститутській.
Депутатське посвідчення почав показувати, що я народний депутат України, і якби не Кайда, то моя би героїчна історія закінчилася би там. Тому що витягнув ВВшник в чорній формі цю рушницю і вистрілив в упор. І мене просто Кайда зніс, просто викинув в бік.
Після перемоги Майдану нова війна з Росією. Сиротюк ще в 2013-му скликав засідання профільного комітету парламенту. Кричав до українців: «Нашу армію знищує ворожа агентура», пригадує адмірал Ігор Тенюх.
Були запрошені близько 35 провідних експертів в галузі сектору безпеки. Всі експерти підтвердили правильність позиції і Юрія Сиротюка, і взагалі те, що відбувається негативне в реформуванні Збройних сил. Ну а через рік ми побачили вже в дії, в реальності стан Збройних сил, якими вони були і хто до цього привів.
У 2012-2014 роках Юрій Сиротюк – член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони.
З точки зору саме законодавчої роботи він був один із найбільш наполегливих депутатів во фракції «Свобода». Звичайно, що він в деяких ситуаціях міг бути імпульсивним. Значить, це нормальний емоційний стан.
Хоча прикро, але базові законопроекти, які він пропонував, так і залишилися на папері. І ці законопроекти, вони сьогодні би нам допомогли. Скажімо, в питаннях соціального захисту бійців Східного фронту, чи в питаннях вивезення стратегічних підприємств військово-промислового комплексу з території, яка зараз окупована, на терени Великої України, чи, скажімо, в питаннях укріплення кордону і будівництва інженерних фортифікаційних споруд.
Переслідування Сиротюка може бути також особистою помстою міністра Авакова та його однопартійця прем'єр-міністра Яценюка. Народний депутат неодноразово звертався до них з вимогами вивести оборонні підприємства, зокрема Луганський патронний завод, склади в Артемівську, Мотор Січ у Сніжному, щоб вони не дісталися агресору. Яценюк спільно з Аваковим здійснили посадовий злочин, про що заявляв Сиротюк. Багато воєнних заводів залишилося на окупованій території. Тепер Яценюк заявляє, наступного року змонтуємо нову лінію з виробництва патронів. Ціна 200 мільйонів доларів. Це політичні переслідування, переконані в'язні совєтських концтаборів. Мародери у владі відтворюють репресивну практику окупантів, бояться організованої сили націоналістів.
Завжди будь-яка влада, авторитарна чи тоталітарна, вона боїться порядних людей, чесних людей. Тому що чесна людина, вона буде відстояти інтереси не тільки свої, а свого народу, суспільства, своїх ближніх. А це для влади страшне. Якщо влада є нечесна, непорядна, то вона боїться порядних людей.
Влада, власне, почала переслідувати тих людей, які є найбільш патріотичними. Влада не хоче, щоб в Україні існувало деяке нерегульоване владу рух.
Вони нарвалися на Сиротюка. Реально. Тобто на людину, яка байдужа до таких репресій, яка своє життя і формувала як людина, що в неї буде складності. Бо націоналістам завжди, за всю історію, завжди були складності при будь-яких владах.
Я в партії 22 роки, з 93-го року. Мені 44. Половину свого життя я є членом Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І будь-які там, я не знаю, там вмовляння або будь-які там якісь, ну, я не знаю, там пропозиції, спокуси, вони, ну, не зламали ні мене, ні моїх побратимів, ні Юрка Сиротюка.
Влада боїться. Якщо б влада була сильною, вона б не чинила політичних переслідувань. Насправді, сьогодні в декілька разів більше політичних в'язнів, ніж за всі часи чотирьохрічного правління режиму Януковича.
В юності Юрко Сиротюк взяв участь у супермарафоні. Пробіг 100 кілометрів. Це свідчить про витривалість, притаманну усім переможцям. Цієї осені «Свободі» виповнюється 25 років. З націоналізмом боролися по-різному, різна влада. Але де тепер вони? Когось тюрми ламають, таких як Сиротюк, роблять сильнішими. Вже скоро свій рахунок отримає і теперішній режим.